Хто такий Ленін?
Ну, це, коротше, <laughs> як він, вождь революції. О.
Ленін. Це Володимир Ульянов.
Ленин – это вождь мирового пролетариата.
Хто такий Ленін? Хто такий Ленін?
Ну, это, в общем, Ленин, да. Он там делал все, а потом перестал. Ну, как все перестают, потом и все.
А Сталін?
А Сталін це, коротше, ідіот, який вбив більше росіян, чим Гітлер. Ну його, типа, там люблять. Типа. І грузин вусатий.
Сталін це він трошки був пізніше, да? Чи раніше?
Хто був раніше, Сталін чи Ленін?
Сталін.
Сталин, голова комуністичної партії.
Голова комуністичної партії Симоненко. Хто такий Сталін?
Хто такий Симоненко?
Голова комуністичної партії. Хто такий Сталін?
Ви хто?
Я Володя. Привіт.
Вот так как-то. Сталин, Володя, Симоненко. Все вместе мы едины.
Що таке серп і молот?
Серп і молот. Ну, це чим поле так от роблять, а молот це можна забивати щось. А разом вони це Совєтський Союз.
Серп і молот.
Ну, це атрибути.
Чого? Атрибути чого в сенсі?
Ну, не пам'ятаю, серйозно.
Серп мы берем, когда осень приходит. Ну, не осень, август. Наступила пора, вышла моя мама, взяла серп, сделала, значит. А потом мы едим хлеб зимой, потому что иначе никак. В это время папа берет молот и гвозди забивает в пенек, тренируется, чтобы потом, если придется действительно работать, он забьет все хорошо и никаких проблем не будет.
Що бабуся розказувала гарного чи негативного про СРСР?
Гарно розказував. Жилося краще.
Чим?
Тим, що вистачало грошей хоча б на їжу, а зараз її пенсію навіть на їжу не вистачає.
Що доброго знаєш про Союз, що поганого знаєш?
Доброго? Ну, продукты дешевые, натуральные. Правда, очереди большие были. Что еще сказать? Все были при работе, все работали. Безработицы не было, бомжей не было.
Тобі розказували, що було гарного в Союзі і що було поганого?
Там не було сексу, це було погано.